Що позиції нереально. Класно.
Це ще хоч такого дождя не було, що вода не стоїть.
А як вода, то взагалі?
Да, взагалі туговато. Сука, знов туди тягне і все.
Може, якісь рядки знають.
Та то сильно затовсті, Макс.
Думаєш?
Да.
Там ще один склон, каже, такий, як новий.
Як скажеш.
Я попробую назад.
Що?
Ти не вийдеш, блін, з автоматом.
Оль, шеврон, смотри, какой нам надо выдать. Дайте дядька ему.
В общем, беріть це ж за це остальним хлопцям.
Да, смотри, новый дядька его.
Так, нагороджується Івахненко Руслан Анатолійович за оборону України. Відзнака президента України.
Служу народу України. Дуже дякую.
Дякую за службу.
Приємно тут на передовій отримувати?
Ну, як би приємно. Перший раз на передовій так вручають почесно.
Вибити, да?
Да.
Під салюти, салюти, бач.
Так точно.
Будуть нагоди, будемо старатися частіше приїжджати.
А це добре, що заохочують?
Ну, звичайно, добре. Бо в наш час рідко проходить чогось. Але нас бачать, нас знають. Будемо далі обороняти Україну, захищати.
Давай. Руку, руку, руку бери. Давай. Хотя. Ну что? Есть? Есть. Что там? Там же подготовлено все.
Ну от намотати.
Давай этим.
Підготовимо одненьку, другу, блін.
Через.
Дві штучки нам хватить, на четвертий мотаємо, да і все. Там одна осталась, да?
Так. Що там той колпачок не почистив.
Має бути все наготовлене.
Ну, по мінімуму наготовлено, бо тут мішочки вони сиріють.
Сырит же ж.
Є інші міни закордонні, то там йдуть ананасики, вони в пластмасі, там вони не промокають.
Ну,
А ці готовимо одну-дві більше ні, тому що потім
давай, положим. Чи туда, да? Там закрылось.
туди. Потім оці і недольоти, і нерозриви, і те саме. А ті вже закордонні, вони запаковані, вони не сиріють нічого. А це вже відкриваємо перед самим стрільбою. Одна-дві готових і досить. Поки команда коригування йде, у нас є 30-40 секунд, вони скоригують, поки ми доведемося. Ми підготовлюємо ще пару мін, смотря який йде.
Працювати багато доводиться?
Ну, як іде наступ, то так, нормально. Але головне відбивати їх нижче йде.
Ну, скільки так в середньому викидаєте мін?
Ну, по-різному. Буває, як тихо, як не лізу, то можна там за зміну там можна 5 штук, 7. А буває, можна за час 20 штук. Якщо вже такий сильний. Якщо суміжники допомагають, то трохи легше і наші, і інші.
Ну,
По-різному буває.
Там сітку положи, щоб не зацепило. Все одно працює.
Закидай.
И подходишь туда и за шнуриком дергаешь.
Аккуратно руки.
Все, так, я кидаю.
Постріл!
Закрываем, закрываем, выбегай.
Відкриваємо, переводимо.
Закрываем крышку. Все. Давай подведем чуть. А, да тут почти. Че?
Що не відкручується, бери другу.
Є.
Е?
Є.
Давай, погнали.
А шнурка резче просто дергай, да віта довгий. Нормально накручується.
Закрываем, закрываем, выбегаем.
Відкриваємо і переводимо.
Закрываем крышку. Все.
Да, давай, давай.
Давай, готов. Колпачок откручивай. О. Вон дерево.
Ну що, вже близько.
Ні, навпаки, треба, блядь, пересидіти тут, а не бо нас по дорозі можуть, блін, піймати.
Десь когось спалили ми, наверное.
<laughs> Вбразились.
Наверно, да.
Чоловіки
Тобто ми в курсі, коли противник отримує поповнення, ми по розвідданим знаємо, що, наприклад, на підрозділ, який напроти мене, він там <clears throat> надійшло там 20 чоловік спецконтингенту, наприклад. Я вже розраховую, що через... Ну, тобто я розраховую дорогу, поки вони там зайдуть на їхні тилові точки, тилові пункти. І десь через 2 дні ми розраховуємо на те, що буде штурмові дії. Що ми можемо зробити? Ну, готуємося так, типу, підбиваємо, підтягуємо БК. Буває, якщо є посилення, то <clears throat> додаємо людей на позиції тимчасово. От. Ну, людей настраюємо на те, щоб цинкували уважно, щоб спостереження велося. І зустрічаємо. Кожного разу не підводить розвідка на цьому напрямку. Кожного разу, коли говорили, що можливі штурмові дії, так і ставалося.
не докучають, да?
Неприємно. <laughs> Просто неприємно.
Я так розумію, що ворог не очікував, що ми протримаємося тут довго, бо вони прекрасно знали, що ми з Нью-Йорка були виснажені і, ну, не очікували, що ми тут утримаємося на своїх позиціях. Вони ж там перші дні такі добрячі штурми нам влаштували. Але ми протрималися. І зараз ми їм як кость в горлі. Якщо в них на напрямку там Торського і там, де наші сусіди стоять, то там запекліші бої йдуть. Ну їм незручно, що ми якби таким зубом стерчимо у них. Тому <clears throat> ми рушимо їм плани, заважаємо проводити нормальний повноцінний наступ на тому напрямку. З півночі ситуація гірша, з півдня трошечки краща, але, ну, по карті так проглядується, що ситуація не дуже приємна. Ну, в Нью-Йорку було гірше набагато.
Що потім відправили благополучно.
Так, нагороджується Дорофєєв Богдан Андрійович відзнакою Президента України за оборону України.
Служу народу України.
Приємно отримувати відзнаки.
Так, це якби головне, приємно перемогти, а відзнаки це таке.